Доброго придоброго раночку всім, друзі. Зараз сім годин, на дворі хмарно, темно, е, в общем, хмарно. Трошечки прокапує дощик, ну на сьогодні у нас стояв дощ. А я еле встала вранці. До того болить у мене спина. І ходила до ласуні й потихеньку, потихеньку, на силу я попоралася. Подоїла її. Навірно, вчора я оце ж пополазила на те горище. А там у нас треба на четвереньках залазити туди і назад. Я не знаю, скільки я раз туди і назад. От, і видно, я це ж, в общем, болить у мене спина. Ну, це таке. Пройде, може бути. Вона то в мене все время болить. Ну, коли буває сильніше, а коли терпимо. От. Вчора я лягла спати в десять часов, в начале одинадцятого. <laughs> Проснулася у час ночі і неначе я вже виспалася. Страшне. Потім всю ніч мені сни снилися. В общем, до самого ранку. Привикла вже пізно лягати. Це для мене якоби і рано. Ну, вчора, ви знаєте, мені хотілося спати. Я, видно, заснула сразу сильно, а тоді в час ночі отож проснулася. Ой. А зараз би така, щоб пішла б та й полежала б ще. А треба щось, рибка є, а на гарнірчик нема нічого. Треба щось думати, що ж його приготувати. Вже все так надоїло, друзі, не знаю. Оця готовка їжі, кожен раз думай, що його, що його, що його приготувати. В общем, такі справи. Ну, як не є хмарно на дворі, але я все одно всім бажаю гарного дня вам усім, щоб було все добре, настрою і всього самого найкращого. Ну, а пізніше зустрінемося. Так, почали бомбити хату. Так, ну я прийшла поки повиривати помідори на город убирати, бо треба вбирати городи. А Вадим мене вигнав, сказав, іди на город, він там сам буде поки довбати. Ну, хай довбає, а я прийшла, все буду прибирати. Так, друзі, поки я на городі прибирала, рвала помідори, там бур'яни, Вадим ось все вже почистив. І поставив назад туди кирпичики, оце в нас так воно замазується. В общем, зробимо раствор, замажемо і все. Потім заклеїмо гарно обої, у мене є чим підрихтувати. В общем, буде все гарно. Тут у нас стоїть письменний стол, так що не буде. І вибрав він ціле повне відро п'ятнадцятилітрове.
Не
п'ятнадцять те відро.
Відро то п'ятнадцять, двадцять п'ять вообще-то.
А, чи двадцять п'ять. Ну, коротше, п'я...
Пів відра двадцять п'ять.
ну, десь, десь літрів п'ятнадцять. Десь п'ятнадцять літрів цього сажі, там і попілу. В общем, це скільки було. Я ж вчора я вам показувала, як я прош... А, я не показувала, ну казала, як я палкою проштурхала. Він з веточками мені приніс таку з листочками палку длинну. І я її всю туди, оце догори, отаково, все проштурхала сюди. І він сьогодні оце тут все вибрав. От. Ну, в общем, осталось замазати. Тут ми застеляли, ось я вже попилисосила. А ще з тої сторони, де плита, там ще в нас є під е, духовкою. Ну, це вже буде не сьогодні, бо це дуже забирає багато часу. А на дворі в нас сьогодні хоч вроді і тепло, але вітер. І от е, мені там залишилось повивозити уже ті кущі з помідор. В общем, дело йде до завершення епопеї з городами.
А головне зірвати, вивезу потім можна.
А?
Головне зірвати.
Я вже зірвала все.
І цвіти все.
Ні, цвіти не ще. Мені треба семена там трошки зібрати.
О, а, ну молодець.
Ну, я ж піду зараз.
Капуста там ще хай росте.
Ну, оця, що красива капуста, хай ще буде. А тут я убрала. Та, що була в другому парнику. В общем, отакі справи. Курям там накидала, вони хай упражняються.
Всі кукурудзу ще до Нового года буде.
От, так що такі, друзі, справи. Працюємо. <laughs> Друзі, прочитала тільки що ваші коментарі по поводу горіща, що ви кажете, щоб ви ніколи не полізли туди, <laughs> що боїтесь висоти. А ви забули, де я народилася. <laughs> Я ж народилася в Горному Криму. Я всі скали там облазила, всі гори, всі дерева. Це було все моє. Так що <laughs> я ще та бешкетниця, ви мене ще не знаєте.
Там, де горні барани не ходили. Скажи, там, де горні барани не ходили.
Да, я, воно Вадим підказує, там, де горні барани не ходили, там я кругом лазила. Аби ви бачили, по яким скалам отвесним я лазила, вам би взагалі взагалі дурно б стало. <laughs> Так що горіще — це ще і все ерунда.
Скажи, Ліски Кермен, Тіфут-Кале, все твоє.
Бо у мене просто болять ноги, понімаєте? І на коліна мені больно вставати. А так я б ще ого-го б куди б залізла. Так, друзі, знову я прийшла на город копати буряк. <laughs> У мене воно, бачите, скільки його ще. А це в мене вінігретний. Хочу зараз вінігретну вкопати скількись, а тоді буду вже далі остальні. Коротше, все треба прибирати вже. Почала я працювати далі. Так, друзі, думаю, зайду подивлюся, що я там сьогодні назнімала. Назнімала я дуже мало, бо не було коли. Цілий день працювали. До обіду я отут на городі убирала, вже всі помідори вирвала і вивезла одну тачку. І мене погукав Вадим. Йому треба була допомога потрібна.
Він чистив сажу в хаті. Ро- Розбомбив там, я вам відео показувала. В общем, до обіду ми займалися цим. Потім приготувала для ласуні е, кабак накришила і пригнали ласуню. Подоїли. Трошки я лягла відпочити, геть трошки, бо треба бігти було на нижній город чистить буряк. І там працювала тоді всі до самого вечора. Чистила буряк, вирвала весь е, вінігретний буряк. А, треба його буде перебрати, бо там і великий є, і, ну, в общем, в основному великий, а так помірний. Ну, хороший буряк цей год виріс. Не знаю, чи там він смачний на тім городі, на цьому городі в мене дуже смачний. І сьогодні вечором <laughs> мені так захотілося вінігрету, ми любимо вінігрет. Напишіть, хто теж любить вінігрет. І ми це, і я зварила, одварила овочі, так що завтра вранці на сніданок я накришу вінігрету. Особа готувати з- їсти зараз нема коли, все бігом прихватками. Е, Завтра не знаю, хліба нема, чи завтра замісю, там є кисле молоко, опять коржі, та напечу коржів, бо <laughs> нема коли з хлібом. От, і не знаю, по-бистрому треба якогось супу буде зварити і йти на буряк. Завтра буду цілий день чистити буряк. Бо закінчуються вже теплі дні, вже скоро буде холодно, а в мене ще шість з половиною сталок буряка. І там в одному місці такі огромні, я їх еле вергаю, ну більше відра, такі важущі. Оце ж вони е, буквально виросли уже осінню. Почалася влага, і вони почали рости. В общем, такі справи. Вадим теж, ой, щось у мене чи в глаз попало. Вадим теж намолов трохи дерті. То перевозив той ве- весь буряк, то гичку. Ну, в общем, роботи вистачає. Носив у погріб буряки, стаскував. А у свікрухи такий погріб е, батько зробив, що такі е, дуже круті ступеньки, важко по ним ходити, особливо вниз ще не так, а вгору тоді підніматися. Дуже круті ступеньки. Ну, ми половину буряка там е, в погріб, а половину додому, тому що не влізе в нас у погріб вс- все. <laughs> І морква, і буряк, і вінігретний, і такі. В общем, завтра вінігретний буряк ще привезе з того дворища сюди додому. Треба його все. В мене ще стоїть морква остальна. Так, ви там мені казали, що я в мішки склала. Е, Так, друзі, я з вами згодна, треба там поробити мені дірки, щоб морква та дихала. Завтра, е, м, в общем, все завтра, завтра, завтра. Хоч би все не позабувати, що треба зробити. Знаєте, як воно це на одну голову все, все на одні руки.
Ну, ладно. В общем, отакі плани в мене на завтра. А я тільки що лежала, додивилася кіно, інтересне дивилася в інтернеті, а назва... не знаю, як воно називається. Ну, такий жизненний фільм, інтересний. Там, я не знаю, скільки серій, одна чи дві вони в кучі були. Це реклама була у Фейсбуці, і я зайшла та й подивилась цей фільм. От. Та й додивилася, і лежу вже до того, хочу спати. Ой, вибач. Вибачте, оце ж я сьогодні геть не відпочивала. Хочу спати, треба лягати, поки ще не так пізно. Ну, і зараз поставлю грузитися відео, е, поки воно поконвертується, а потім я поставлю вже грузитися і ляжу спати. Хай воно грузиться собі скільки хоче. Так що такі справи. Ну, в общем, швидше б закончити той буряк і вже поорать городи, щоб уже оці городи, уже тоді буде набагато-набагато менше роботи. Ну, самі основні роботи ми зробили. Це ми почистили сажу і зробили каналізацію на зиму, так що приготувалися до зими. От, та й з Вадимом балакаємо, що з неділі, мабуть, ввімкнемо ми газ. Бо хто знає, яка буде зима, треба, поки є газ, топити газом, а якщо не стане газу, то будемо тобі тоді топити дровами. Бо і ще одна причина, чого треба включати газ, бо в нас в кухні холодно. Туди, е, в общем, тут не можна кочегарити сильно котел у хаті. По-перше. А по-друге, е, туди не сильно доходить тепло у кухню. І там у нас кухня як пів, нашого, пів нашої хати, здорова кухня. От, і багато уходить тепла, там холодно. А якщо буде на дворі геть холодно, то там буде <laughs> теж холодно. Зараз то на дворі тепло, ми все трошки протопили сьогодні. І це, і в хаті хорошо, комфортно. Ну, а як робить газ, то у нас в кухні там тепло, бо там у нас котел стоїть газовий. Топимо ми оттуда. Ну, в общем, отакі справи. Трошки вам розповіла сьогодні. Відео буде недовгим. Ну, не було що знімати і не було коли знімати. Ми назад уже з буряків лізли з ним. Лізли в прямому слові. В, пря- ну як, е, еле до, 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 дійшли додому, так поморилися. По-перше, поморилися, а по-друге, мокра, спина мокра, все, не знаєш, як вдіватися, бо воно вроді й тепло, а вітер такий. Та ще там на городі обвівав, так вітер обвівав. В общем, такі справи. Ну, добре. На добраніч вам. Набалакала цілу купу дров. В общем, слухайте, кому подобається, кому не подобається. От таке сьогодні відео. Вам бажаю всім гарної ночі, тихої, мирної, на добраніч усім. І надіюся, що завтра ми зустрінемося. Пока-пока, до завтра.